Недобрий ранок, шановні українці, недобрий ранок, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я, напевно, єдина і перша людина в Україні, яка сьогодні відзніме і викладе відео під назвою «Скільки нас безкарно убиватимуть?». От у мене питання для тих, хто перепостює відео і фотографії з Полтави, страшні відео знищення українського народу, геноциду українського народу. А вчора була Одеса, а завтра будуть інші міста. І от у мене питання до нашої влади. Скажіть, будь ласка, шановна, підкреслюю, українська влада, отак скажу шановна, ну ви розумієте ж, чому я так кажу. Так от, шановна українська влада, скажіть, будь ласка, скільки нас безкарно убиватимуть? Ну скільки? Рік, два, три, 10. Поки не винищать взагалі. Може, вже пора брати, знімати захмарні зарплати з чиновників, депутатів, інших блатних приближених влади, знімати захмарні спецпенсії, такі як поплічнику Януковичу Ківалова, який отримує 294 тисячі гривень на місяць. Збирати всі гроші, які втираються в асфальти, в парки, в стадіони, в інші програми, які не потрібні під час війни, і на ці гроші купляти ракети, купляти протиповітряну оборону. Тому що нам уже ніхто нічого за даром не дасть. Трамп сказав прямо: я нічого давати Україні за так не буду. То скільки нас будуть безкарно вбиватимуть? Уже ж навіть ніхто не кричить: помстимося. Не забудемо, чим помстимося, коли помстимося. Скажіть, будь ласка, нас же безкарно вбивають, розстрілюють, як в тилу. Все. Знаєте, у мене... Я згадую події перед війною, коли я за 3 місяці перед війною бігав по всім інстанціям Чернівецької області, писав звернення в обласний воєнкомат, в обласну раду, в спецслужби, в Чернівецьку ОВА і казав: буде війна, готуємося до війни. З мене сміялися, казали, що я провокатор, що я агент ФСБ, що я умалішоний, що війни не буде, ніхто не готувався. А зараз?
Знаєте, одні емоції тільки. От одні емоції, тому що нас просто безкарно вбивають. Безкарно. А ми дивимося на їхні міста, де росіяни нічого не бояться. Тільки не говоріть мені про дрони, які там літають. Якщо би був хоча б один ракетний удар по одному з російських міст, війна припинилася б через неділю. По російським містам ракетами не б'ємо, тому що нам не дозволяють. Наші же союзники. Значить, наші же союзники дозволяють, щоб нас безкарно убивали, лиш би не дратувати російського медведя ударами по їхнім містам ракетами. Так? Тому в мене й питання до нашої, підкреслюю, шановної влади. Скільки нас безкарно вбиватимуть? І ви, українці, може, мені відповісте на це питання? Скільки нас безкарно убиватимуть? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.